Сьогодні мамулік нарешті моя була в медичному центрі, який я вам постійно радила, і мама пішла за моєю рекомендацією. Була на огляді в гінеколога, пройшла повний огляд, їй назначили лікування, мамі воно потрібне було, і здала певні аналізи. Тому чекаємо результат, але я впевнена, що там все буде добре. Але ж лікування все ж таки потрібне. Що можу сказати? На жаль, маму не змогла, щоб прокоментувала, тому що вона соромилась, <laughs> і передаю вам її слова, що, по-перше, це не сидіти в державній лікарні, прийшов за своїм часом. Це класний сервіс, і мамі дуже сподобалась лікар. Тому ми вам радимо. Обов'язково, якщо у вас є якісь запитання, проблеми або вам просто потрібен огляд, кожній жінці він